Коростень відсвяткував день народження. Традиційно в останню суботу травня. В умовах війни відзначення було без народних гулянь та розмаху, натомість багато уваги юному поколінню.
Ви такі нарядні, всі однаково вдягнені. Чому?
Нас сьогодні будуть нагороджувати за те, що у нас є великі досягнення в баскетболі. Ми їдемо завтра на чемпіонат України в Тернопіль.
Фестивалів переможець четвертого обласного етапу пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу. Представлятиме Житомирщину у п'ятому всеукраїнському етапі.
Прийшла відсвяткувати, подивитися на дітей, яких будуть нагороджувати, подивитися на людей.
Ви сьогодні будете виступати?
Так.
Е, переживаєте?
Ні. Ні.
Виступ черлідерок став родзинкою урочистої частини свята, на яку зібралась велика кількість людей, здебільшого школярі, педагоги, батьки. Ну і, звісно, містяни, які вирішили в цей день взяти участь у святкуванні. У Древлянському парку було розташовано кілька локацій, наприклад, волонтерський ярмарок з назвою «Перемога для всіх одна». Тут представлена організація «Ми волонтери», які з початку війни допомагають військовим. І сьогодні зібрані кошти будуть витрачені на потреби захисників. А це локація благодійного фонду «Елеон». Її волонтери допомагають нужденним, важкохворим та переселенцям. Під час цього ярмарку збирають кошти для притулку «Сейф Хаус». У ньому перебувають мами з дітьми, що постраждали від війни. Товариство Червоного Хреста під час ярмарку нагадувало про важливі речі, наприклад, правила поведінки під час мінної небезпеки. День міста – це перш за все нагода дізнатись трохи більше про історію своєї малої батьківщини, а це ніколи не буває зайвим.
Скільки років Коростеню?
Я вже не пам'ятаю. Багато.
Його Коростень, здається, ну, як і відкрили в тисяча шістсот там якомусь році, здається.
Більше ста точно.
Років тридцять, більше, мабуть.
Це мені тридцять років.
тисяча триста сорок дев'ять.
тисяча триста
двадцять.
двадцять.
тисяча триста двадцять, будете знати.
Добре, дякую.
Логотип цьогорічного дня міста – силует сережки, яка була знайдена археологами у дві тисячі першому році в районі Красної Гірки. Єдина у своєму роді і давня. А на цьому кадрі автор логотипу – художник міського палацу культури Олександр Мкртичан.
А ще День міста – це нагода говорити про автентичне. Цьогоріч особлива увага кулінарії або гастроспадщині. У цій альтанці було презентовано книгу «Смачні традиції Коростенщини з печі до столу».
І заодно презентуємо страви поліської кухні, саме нашої Коростенської територіальної громади.
Наприклад, ну, деруни ми сьогодні зробили, моченка грибна і млинці на кислому молоці.
Чи знали ви, що є рецепти, за якими готують тільки на теренах нашої громади?
Ковбаски з пшоном готуються з тоненьких кишочок, обвалюються в пшоні, потім відварюється, готується зажарочка, там їх можна подавати як юшечку, а можна подавати в сухому вигляді. Але це дуже трудомістка справа, тому що кишечки тоненькі. Це Алла Сколосно готовила, як схочете, вона вам розкаже.
Ось тут представлені деякі страви з книги. Це не означає, що подібне не можна знайти в інших регіонах. Можна, наприклад, таку підливу.
У нас у Новокахщині кажуть не мочанка, а мочання. Всюди по-різному. Десь підколот, десь мочанка, а в нас мочання кажуть.
Вона характерна і для української, і для білоруської кухні. Всюди різна рецептура.
Ще у нас у селі додають м'яту, пом'яту картоплю, теж додають. Але я не знаю, чи так треба було робити.
Історію та рецепти по селам зібрала Лариса Бондар, яка є редактором та упорядником книги.
Ось така запіканка картопляна, її по селах дуже готують, і наші мої колеги вже адаптували її до сковорідки. От, і кажуть, дуже смачно виходить.
Всі бажаючі могли спробувати страви, приготовлені господинями сіл Коростенської громади за донат, тому що і цей захід благодійний. Були столи із солодким. Тут.
Хмиз, налисники з різними начинками, сирні пундики, булочки теж з різними начинками, компот узвар, березовий сік. Ну, а це окремо у нас чешські булочки, які називаються колачі. Це з Малої Зубовщини.
А на цьому столі різні закуски та самостійні несолодкі страви. Домашній хліб, горіхове сало. Бажаючих спробувати вистачало.
Дерунчики, в мене тут юшка з грибочками, варенички, сальце обов'язково і цибулечка зелена.
Це те сало із е, кабана, якого годували е, горіхами.
О, будемо куштувати, я думаю, смачно дуже буде.
Да. Горіхове сало. Що, смачного.
Дуже дякуємо.
Варто зауважити, що заходи, які були організовані в рамках цьогорічного Дня міста, були орієнтовані більше на родинний відпочинок. Найбільше уваги наймолодшим відпочивальникам. І хоч свято проходило без розмаху, який був характерний періоду до дві тисячі двадцять другого року, все ж дітям було чим зайнятись, і їхнім батькам також. Ми не могли пройти повз виставки робіт учнів школи мистецтв. Їх не продавали, хоча бажаючі придбати були.
Ще нашу увагу привернули роботи коростенських мисткинь.
Іграшки в'яжу вже дуже давно. Мені вони приносять задоволення, ну і якась до пенсії теж добавочка.
Це мої роботи. Я беру участь у фестивалях, рекламую наше українське надбання – це лялька-мотанка, писанка та вишиванка.
Офіційна частина Дня міста – це вітання від міського голови Володимира Москаленка
Щоб був добробут в наших родинах, щоб був спокій, ну і зрозуміло, щоб був мир.
та народного депутата України Володимира Арешонкова.
Зі святом, дорогі земляки! Слава Україні!
Далі протягом двох годин відбувалось нагородження успішних коростенців. Зокрема, спортсмен Олександр Палєха був нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом. Троє школярів отримали премії міського голови та грошові винагороди у розмірі п'ять тисяч гривень за особливі успіхи у навчанні та спорті. Це Софія Хорошун з ліцею номер тринадцять, Надія Голуш з ліцею номер дванадцять та Андрій Сичевський з ліцею номер дев'ять. Десять школярів отримали подяки народного депутата України та грошові винагороди. Це Мар'яна Остапчук, Даніїл Михайленко, Марія Волкова, Нікіта Поляновський, Дарина Дідківська, Надія Тичина, Нікіта Фофанов, Сергій Возницький, Олена Будзинська, Марія Будик. Це молоді люди з різних шкіл, які досягли успіху у спорті, мистецтві, позашкільному житті, мають перемоги на олімпіадах та інших інтелектуальних змаганнях. Словом, гордість Коростеня. Власне, як і решта школярів, які отримували інші відзнаки і подяки. Цьогоріч коростенці привезли сорок призових місць з обласних етапів предметних олімпіад. Найбільше учні ліцею номер десять – вісім призових місць, з ліцею номер одинадцять – сім призових місць, з ліцею номер дев'ять – шість призових місць, з ліцеїв номер дванадцять та номер чотири – по чотири призові місця, з ліцеїв номер шість та тринадцять – по два призових місця та по одному призовому місцю здобули учні ліцеїв номер сім та вісім. Успішних дітей підтримували друзі, однокласники, батьки, педагоги, для яких це також особистий успіх. Вчителів, які підготували переможців, цьогоріч також відзначили. Всі вони гордість Коростеня, іменинника, який, нагадаємо, цього року відзначає тисяча триста двадцять років. Далі коростенці масово почали рухатись до міського палацу культури. Там відбулась найочікуваніша подія цього дня, якщо робити висновок з кількості людей, яких вона зацікавила. Коростенський вальс – захід, про який ми розповімо у наступному сюжеті.